Так, представтеся, будь ласка.
Максим Павленко, головний тренер команди «Фурнітура».
Цікавий дуже матч, багато боротьби, класний початок у вас був 3-0. Що потім пішло не так, можливо? Чи, ну, що плануєте змінити перед матчем відповіді?
Та ні, ну, в нашому виконанні все було нормально. Ми маємо справу з досвідченою командою, яка підтвердила свій високий як індивідуальний, так і командний рівень, граючи в матчах чвертьфіналу, коли програючи в три м'ячі відігрались. Так само після першого матчу півфіналу, програючи. Команда з характером, команда має в своєму складі досвідчених, класних індивідуальних гравців. Ми теж намагалися сьогодні діяти активно, створювати моменти, реалізовувати. Ну, виконавча майстерність сьогодні була в одеситів кращою. І ця перевага, яка є на даний момент, ну, при рівній кількості створених моментів, краща реалізація була в одеситів.
Сьогодні бачили багато вболівальників з Коломиї приїхало на матч. Це був якийсь автобус організований чи як?
Ну, вболівальники нас завжди підтримують в будь-якому місті. За це їм щира подяка. І матч відповідь буде підтвердження тому, що команду люблять, поважають в Коломиї і прийдуть підтримати. А стосовно того, що був переповнений зал, подяка тим вболівальникам, які прийшли сьогодні в вихідний день, присвятили цьому час. Одеса – це місто з футзальними традиціями, і сьогодні так несамовито підтримували команду. Було приємно знаходитись в такій атмосфері. Неприємний для нас результат, але свято футзалу, я вважаю, що вдалося. Дві команди гідні фіналу. І перший матч за одеситами. Ми проаналізуємо помилки і впевнений, що в другому матчі не менше буде від нашої сторони відповідальність, але вірю і сподіваюся, що буде краща реалізація, яка дозволить нам на рівних конкурувати і ліквідувати ту перевагу, яка є в сьогоднішньому матчі.